Виникає питання, звідки в культурі виникають смисли? Чому воно виникає? Ну тому що ми з культури черпаємо смисли, і чим багатша культура, тим більше ми звідти можемо взяти. А отже, маємо зрозуміти, звідки в культурі з'являються смисли, щоб розуміти, як її збагатіти. Ну, два шляхи простих: створити свої, нові, на базі того, що існує, або позичити. Трохи про інтерпретацію, про імпорт смислів. Можна ізолювати культуру. Ну, Радянський Союз, Північна Корея сьогодні, індійці, аборігени там якісь африканські. Тобто були ізольовані культури, але вони чомусь всі з антропології відомо, вони всі зникають, вони всі програють конкуренцію. І якщо у вас є обмежена кількість смислів в культурі, то ви дуже швидко вичерпаєте всі варіанти можливі і зупинитесь, якщо ви ізольовані. А якщо ви зупинитесь, а інші культури не закриються і будуть черпати смисли з інших культур і розвиватися, тоді вони з часом технологічно просто будуть сильніші. Прийдуть і знищать вас. І сьогодні ізольовані культури існують тільки, якщо їх штучно зберегли. Більш сильніші культури, відкриті. Ну, насправді, оті смисли там дуже-дуже старі, да, ін- індійські, наприклад, а в новому контексті вони можуть заграти по-іншому. Тобто це про збагачення. Сьогодні Open Opera грає барочну музику, там, сімнадцятого сторіччя. Намагаються зіграти так, як вони думають, грали тоді. Але для нас це нова музика. Ми її не чули так ніколи. Це нові абсолютно смисли, які ми, ми сприймаємо, і вони нас збагачують.